Та ти що?
О, вже ось судачка злапав. Судачок?
Ага.
То на що, на силіконку?
Ну.
Ти підтягнув.
Щось сіло непогано. На глибині стоїть.
Стартує проти течії. Зараз я тебе вимочу. Хто ти там і що ти там таке? Ха. Щука за бік, <laughs> ясно. Ха-ха. Того й такий супротив воно давало. Як її тут витягувати? Ще й тим тотемом до 7 грам. Ну, вона вже змучилась. Тут хіба за шнур її тягнути і все. Подивлюсь, як паличка відпрацьовує. Ні-ні. Ще не здається. 0,4 шнур. Робить своє діло. О.
Так, от. Хоч якась більш-менш риба. І то забіг, але. Хочеться з покльовочкою розловити той тотем, але поки що не вдається. Ну що, зважимо, я думаю, така десь в районі 400. Може трошки більше. Давай. Ну, навіть більше. 630. Гарна рибка. Так. Я навіть збився з рахунку, скільки тих було невдалих рибалок у мене. Але нічого. Наполегливість. І ще раз наполегливість. Зараз її тут відпустимо. Акуратно не вдасться, бо болота страшні. Так що отак є. І вона зараз. О-о-о. Давай, відходь. Пішла. Так, ага. Черговий раз у мене сьогодні тотем від фаворита до 7 грам в рості 2,30. Кого я все пробую і пробую розловити. І... Ой, то щось з теперішнім кльовом дуже тяжко дається. Ще листопад, грудень, плюс-мінус щось клювало. Прийшов січень і все завмерло. Вчора на річці з човна плавав. Взагалі плотва вже не рестилася. На календарю тільки 25 січня вчора було, сьогодні вже 26. І от судачка зловив на таку приманочку. Це зменшена копія від Hot Baits на... Зараз глянемо, на що він писав. На тут. Ringer Worm 1,3. І от тут є такі всякі в різних кольорах у мене. Так що ще їх маю задачу розловити. Ну, а по комплекту я вже сказав, це тотем до 7 грам 2,30. Катушка Shimano Sahara 2500 на тюнінгу. Два підшипника тут, один в ролику, тобто плюс 3. І такий рілстенд.
Так що йдемо пробуємо далі щось ловити. Взагалі не хотів сьогодні їхати на рибалку, так як вчора відплавав 3 години, отримав декілька клювань окуня і все. Пробував щуку. Щука відмовлялася клювати. Ну, хоч якусь тут зачепив. То вже плюс. Так, а і шнурочок у мене тут 0,4 X-Braid Cord. Так що на цьому місці не закінчу, думаю, ще переїду в декілька. Ну, треба пробувати щось шукати рибу. Бо то взагалі печаль якась. Ще й на річці воду скинули. Та так, як і всюди. Бо там на рибні господарства набирають воду на весну. Будуть запускати карпа, щоб він ріс, розмножувати його, розводити. Ну і на річці тому отакий рівень. А був він аж от аж доці. Дав і 2 грами. 12-й гачок червоний від фанатіка і окунь не реагує вже, або його тут вже нема. Нижче по течії дядько на поплавок ловить на хробака цих йоржиків. Ну і покажу, який цей тотем по строю. От вершинка жива, а так цілком фастовий стрій в нього. Так, перше місце. Ось такі улови. Один судачок підсів і щука за бік. Хвалитись поки що більше нема чим. Тотем ще тяжко дається розловитися. Або я в такий період попав, або воно щось означає. Так що їду далі. Шукати ще якісь місця на річці. А треба помити. Тут все від болота.
Попробуємо, що тут робиться. Сама попсова точка, якій я був вже цього року три рази, і одна покльовка в мене тут була, і одного окуня зловив. Добрий день.
Ну, здорово. Що, як успіхи?
Нема ніц.
Водичка одне низенька.
Прошу.
Вода, вода.
Ну, та там набирають.
Кинули воду. Я вже приїхав, вже
Та я так само.
трошки посидіти.
Ну там нижче чоловік ловить на поплавок теж.
Що кажете?
Кажу, там нижче чоловік ловить на поплавок, то одні юржі, казав.
Так.
Карася не попадало їм.
А ці, а тому дивлюся, з тої сторони вони ловлять.
Да я не знаю, як вони туди зайшли.
Бачите, чоловічу і що так само. Але кульочок ніс, а?
Вони на вертушки ловлять. Вони на вертушки ловлять.
А.
То я не бачив. Тут вони теж кидали, але щоб вони щось ловили, я не бачив.
Я так поняв, он по тому каналі.
Та, вони то то.
А в Тереза села звідти заходити.
Ну та, бо тут він, типу, не це.
Ну.
Але на поплавок там.
Так само буду зараз пробувати, ну.
Ах, тут болото, капець.
Так.
Та ловили тут окуня, не знаю, я вже, оце вже я четвертий раз приїхав, я тут одного окуня тільки зловив. А знайомі серед тижня приїжджали, то ловили багато. Не знаю, чи то.
Риба в неділю теж віддихає, бо я тут таки теж в неділю виїжджаю.
Ну то.
Ловлять завтра, вчора, ну а сьогодні кльово.
Як нема часу. Та.
Що таке?
Так, ну що, я був ще на одному місці на такій калабанці. Багато дрібного окуня стоїть, багато клювань. Но він тупо не засікався. Ну і що я можу сказати про тотем? Скільки би там хейту не було на нього. Якщо я собі би тако порівняв зі своїм Golden Catch, вертайсом до 8, що в мене був, ну то це, звичайно, небо і земля. В порівнянні, якщо рівняти. Звичайно, що тотем набагато зроблений якісніше і краще. Ну і характеристики зараз виведу. Він і легший, і карбон високомодульніший тут, і кільця, думаю, легші набагато, ніж вертайса. Так що, звичайно, якщо у вас була якась японська палка і ви купили собі тотем, то різниці не відчуєте ніякої, а буде тільки хейт. А якщо поміняти з якогось вітчизняного виробника на трошки кращого, то цілком воно себе оправдує. Ну і, звичайно, катушку тут треба легшу, бо ця Sahara 240 грам важить. Треба в ідеалі таку до 200 грам. Не важче. І тоді комплект буде взагалі супер. І щоб це перше місце на річці, окуня тут немає, я так зрозумів. Вже декілька проводок і кидаю 1,5, зменшився з 2. Ну, 2 грами якраз ідеально ним кидати. То що для таких мікрорічок довжина можна і 1,80 м, 1,70 м без питань ловити, але пробуємо поки що таким. Є, звичайно, телескопи китайські, якими можна тут ловити. Та я і ловив ними суперово в цих місцях, але попробуємо. Так, вниз проти течії, точніше за течією вниз і тягнути проти течії і спробувати зловити окунця.
Так, от тут в цьому місці вдавалось класно половити окуня. Але я ловив тоді навіть на 1 грам. Ну і також фіолет тоді працював. І ну там навіть за тою коряшкою стояв. Ну, чи є він там цього року? Не зрозуміло. Треба все провірити. Так, я тут не був в цих місцях. Не вдавалось мені його тут колись знаходити. І також клював на фіолетову танту 1 дюйм. Класний відрізок річки, який тупо мертвий. Риби взагалі ноль. Так що вертаюсь, ще покидаю там, де починав в цьому місці. Може, ще там хоч того малого окуня зловлю все-таки, бо це капець.